Божої. Слава Ісусу Христу! Євангеліє, яке ми щойно почули, це є два епізоди, дві події, які відбуваються на різних сторонах водоймища, на різних сторонах Генезарецького озера. Одне зосереджує увагу на чудотворності Ісуса Христа, а друге на Його таїнстві і відношення до нас, зокрема, як до людей, які би могли брати участь у Його справі спасіння. Тобто, якщо в Капернаумі, там, де жив Петро і потім жила його теща, і було багато хворих і біснуватих, Христос фігурує як цілитель, то, будучи вже на іншому берегові, Він підіймає тематику нашого покликання. І ми кажемо, що Новий Завіт суттєво відрізняється від Старого Завіту, однак обов'язково треба розуміти, що є стійка послідовність між Старим і Новим Завітом. І якраз у бесіді про місійність, коли приходить один чоловік і каже, я піду за тобою, куди б ти не йшов, Христос показує таку тверду послідовність зі Старим Завітом, а саме ініціативу в Старому Завіті, коли на себе бере людина, Бог потім каже, що ти то не будеш робити, зробиш тоді, коли я скажу. Прикладом може бути побудова храму. Знаємо, що у Ізраїлі був один єдиний храм. І Давид, який захопив місто Євусеїв, Єрусалим, там же жили Євусеї до того часу, він оселився і переніс кивот завіту з Кірват Ярім у Єрусалим. Давид на себе бере таку ініціативу і каже, ну я живу в кедровому палаці, у мене гарна оселя, а не добре, щоб так от кивот завіта був на вулиці. Збудую я дім Господу. Ну і Натан, слухаючи таку добру ідею, що каже Давидові? То, що маєш на серці, царю, роби. Але Господь у сні звертається до Натана і каже, іди до слуги мого Давида і скажи йому, ти храм будувати не будеш, син твій побудує. І так Бог показує, що ініціатива у Старому Завіті належить Богу. Коли ми чуємо сьогоднішній епізод, і, зокрема, ту частину з Євангелія, яка говорить про місійність, мусимо розуміти, що тут цілковито ініціатива належить кому? Знову ж таки, таїнственному Богу. Ісус Христос людині, яка каже, я за тобою буду ходити, куди б ти не пішов, каже, Знаєш, не каже, що іди геть, а каже, лисиці мають нори, птиці мають гнізда, син чоловічий не має де прихилитися, я не маю для тебе місця. У моїй семінарії для тебе немає місця. Іншому каже, йди за мною, той починає щось там видумовувати, вигадувати, що мені треба спочатку зробити то, то. Знаєш, коли ти вже покликаний, не видумовуй нічого. Дивіться, це дуже важливо розуміти, що ми, як життя церкви, ми маємо ініціативу, найперше ініціативу Бога. І завжди треба шукати і вислуховувати, виглядати тієї ініціативи, що Бог на це каже. Пам'ятаю, зовсім недавно це було, мав таку радіоконференцію, там були представники різних церков, і йшло слово про синод. І я так зрозумів, що служитель церкви, який поруч сидів, розповідав, що от, ми хотіли зробити об'єднавчий синод, і от ми запросили, людина казала, що йде, а потім людина не прийшла, а потім мені треба було також щось коментувати, і кажу, слухайте, коли йдеться про слово синод, не можемо просто собі сприймати це як якесь зібрання, що от ми собі придумали і ми собі постановили як якесь зібрання якоїсь партії або якогось іншого угрупування професійного, не знаю якого. Синод – це найперша ініціатива Святого Духа. Людина, в даному випадку єпископат, люди відчувають, що є необхідність, Бог нас кличе щось одне одному сказати важливе. І потім, оглядаючи цю подію вже ретроспективно, ми бачимо, що дійсно там Бог брав у тому участь. Так от, дуже важливо розуміти, що у справі спасіння завжди буде ініціатива найперше Бога. Ми, звісно, є дієвими складовими цього всього. Бог, знаєте, на нас не дивиться, як на якихось роботів. Бог і прислухається до наших бажань, до наших емоцій, до наших якихось вольових виявлень, так? Але дуже важливо розуміти, що сьогодні Бог, промовляючи до нас, скаже, що я з тобою якісь плани маю, там, де ти ся дуже рвеш, я тебе не хочу бачити, бо я тебе хочу бачити в іншому місці. Ну і це дуже важливо, тому що ми зі своєї природи, це правильно, десь щось плануємо. Ми зі своєї природи десь собі вибудовуємо якісь конструкції, моделі. Не знаю, чи всі ми вже собі от таку концепцію вибудували як християни, що Бог теж з тобою має модель.
Бог з тобою має модель, в якій ти можеш себе реалізувати. І це дуже важливо розуміти, що для кожного Бог має якусь модель. Слухайте, коли собі оглядаю своє особисте життя або із тим, з ким спілкуюся, ну так ми собі повимальовували моделі. Я там собі планував, що я буду то робити, то робити, то робити. Бог каже, ну не будеш науковцем, бо всі твої студії і так далі тепер не будуть, будеш робити в іншому цьому. І потім, оглядаючись, що дуже важливо, Бог не створив модель, щоб хтось із нас страждав. Страждання є частина нашої дороги, бо дорога життєва не є проста. Але потім оглядаюся, Боже, та дякую тобі. Дякую тобі, добре, що не пішло так, як я собі запланував, бо я би тепер сидів з трьома людьми і щось там собі так, розумієте, із трьома главами десь там сидів, щось досліджував і читав цілий день, і людей би не бачив, і хто знає, що, а то би читали якісь одиниці. Господь має для нас модель. І якщо каже, що один раз ви, ну, знаєте, ми так звикли, щось собі один раз йдеш, не йде, другий раз йде, не йде, третій раз, то значить, щось може тобі Господь друге приготувати. Треба казати: Господи, а куди тоді йти, якщо не сюди? І прийде відповідь. Так от, дякуємо Господу, що нас не полишає. Дякуємо за те, що малює для нас якісь моделі. Малює, це так сказано дуже технічно, дарує. Дарує модель. І дякуємо Господу за його послідовність, що як у Старому Завіті дав можливість юному Соломону почати будувати храм, а не Давиду, так нехай новому поколінню дасть те, що ми, можливо, щось добре задумали, бо цій державі багато речей вже буде робити молоде покоління, буде робити по-своєму. Най зробить це дуже добре, аби Господь того хотів, і аби Господь з ними моделював. Амінь.